Всім привіт! Саме таке сьогодні відео, бо багато запитань, що робити, коли дитина запитує, де батько, де мати. Зараз у нас дуже багато військових і вони на фронті. Отже, по-перше, потрібно не обманювати дитину. Якщо ви досі вважаєте, що дитина нічого не помічає, нічого не розуміє, викиньте це з голови. Вона розуміє, вона помічає, навіть коли вона не чує, це гірше, тому що вона все відчуває і в неї немає відповіді на те, що відбувається. Отже, обов'язково потрібно залучати дитину до прожиття цього досвіду. А ось як це зробити коректно, екологічно, я дещо обов'язково скажу, а також буде сьогодні про те, як не дати зникнути з вашого сімейного простору людині, яка зараз на фронті. Закінчимо цю тему про почуття. Якщо вам сумно, якщо ви в розпачі, чи можна це показувати дитині? Так, можна, навіть потрібно. Але, знаєте, так, не потрібно, щоб ви плакали на плечах у дитини, але можна плакати разом. Не потрібно, щоб ваші емоції зашкалювали і розпочався такий шторм, дитина його не вгамує. Але поділитися почуттями, щоб дитина не відчувала себе самотньою в цьому, навіть поплакати разом, посумувати разом, це можливо. І ще що допоможе зробити це нетравматичним досвідом, коли ви трішечки вивільнили почуття, зробіть кроки наявні, щоб наочні, щоб дитина це відчувала, чула та бачила, як ви з цього виходите. Наприклад, ну все, досить. Да, ми трішечки поплакали, це теж потрібно. Давай зараз рухатися далі, давай щось зробимо, давай зараз якийсь мультик подивимось, давай щось, якісь справи хатні зробимо. Ось це кроки, як і бути в цьому почутті, да, не боятися його, не відвертатися від нього, але й виходити з цих почуттів. Це те, що ви зможете дати дитині як досвід. Коли страшно, що щось станеться з мамою, з татом, що можна робити? Намалювати фігурку тата, мами та захистити навколо, намалювати щось, що захищає, купол, якісь там щити, те, що ви або дитина вигадає. Ще що можна робити? Запалювати свічку. Просто в вашому родинному колі давайте подумаємо і спрямуємо наші думки, наші почуття від серця до нашого тата або мами, щоб їй там було затишно, спокійно, щоб вона була у безпеці або він був у безпеці.
А ще можна відсилати емодзі, навіть створювати емодзі, що я хочу, щоб було у моєї коханої людини саме для захисту, що я хочу їй надіслати. Зв'язок буває не завжди, але попіклуватися про дитину потрібно тут та тепер, коли їй страшно, коли вона дуже переймається. І тому ви надсилаєте ось ці емодзі. Це легко, це наочно і дуже зручно. Дитина це зможе зробити. Коли у вашої коханої людини буде можливість, буде зв'язок, вона це отримає. Але ви попіклуєтесь про себе та про дитину тут та зараз. Ще одна проблема, щоб людина, яка зараз не поряд, не була вилучена із родини. Бо це дійсно така проблематика, коли ми фізично не можемо відчувати, обійматися, якось зв'язки, вони руйнуються і сходять на нівець. Отже, по-перше, що можна робити, це певні ритуали. На добраніч хоча б, да, емодзі знов-таки, або голосове повідомлення «Я бажаю тобі тихої ночі». І якщо є можливість з фронту це теж надіслати, ось домовтеся, щоб ваш тато або ваша мама це робила. Якщо буде можливість, то реальний зв'язок тут та тепер. Якщо не буде можливості, просто голосові повідомлення. Що ще можна робити? Особливо, коли сталого чогось не виходить. Ритуали, це постійно, кожного ранку або кожної ночі, кожного вечора. Але дійсно фронт. День на день вони не схожі. І тому можна просто повідомлення знов-таки створювати ось цей обмін енергіями. Ви щось надсилаєте, що у дитини вдалося, якісь досягнення, нехай сама дитина записує, з чим вона хоче поділитися, щось помітив, щось його вразило. І те ж саме нехай робить та людина, яка зараз нас захищає, коли вона може, коли є можливість, але щоб це не переривалося, щоб цей обмін енергіями, він відбувався. І саме це допоможе вам зберегти ось той простір вашої спільної родини. І останнє, світлини. <laughs> Обов'язково фотографуйте, пересилайте жарти, маячню, щось приємне або досягнення. І так само нехай робить та людина, яка зараз на фронті, те, що можна дійсно фотографувати, ви знаєте. На сьогодні все те, що я хотіла з вами поділитися. Якщо є необхідність, будь ласка, задавайте запитання в коментарях, я відповім. Ставте лайки, мене це підтримує, також підтягує це відео, щоб ще люди змогли знайти відповіді на свої запитання. Якщо потрібна консультація, звертайтесь. Онлайн я теж працюю залюбки. Ну і знов-таки зберігайте здоровий глузд, в усьому шукайте середину, все буде.